Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. В ефірі друга частина простого складеного присудка. Успішно розібратися з тестовими авторськими завданнями, які тут опубліковані, можна тільки переглянувши попередню частину з теорією. І ще одне важливе зауваження. Не цурайтеся теоретичної частини. Я там викладаю не тільки новий матеріал, а й даю корисні коментарі щодо наголосу, щодо будови речення, щодо правопису, щодо вживання розділових знаків. Це і є елементом комплексної підготовки до ЗНО чи ен ем те. Наприкінці першої частини перед самою перервою я вам дав тестове завдання, щоб ви могли подумати, підготуватися і дати відповіді, якими ж членами речення виступають виділені інфінітиви. Обов'язково уважно вичитуємо кожне речення. Як кажуть у народі, життя прожити, не поле перейти. Перед виходом з дому Орест затримався перевірити квитки на потяг. Як виховує людину сама можливість зробити добро? Батьки повинні навчити дитину долати життєві перешкоди. Відчувати радість за успіхи ближнього – ознака альтруїзму. Це тестове завдання було у дві тисячі сімнадцятому році на ЗНО на основній сесії. По черзі розглядаємо кожне речення. Слово «перейти» в першому реченні виконує функцію присудка. Підмет «прожити», присудок «перейти». Між підметом і присудком, які виражені інфінітивом, вживаємо тире. Друге речення – приклад того, про що ми говорили в першій частині. Орест затримався. З якою метою він затримався? Він затримався, щоб перевірити квитки на потяг. Перевірити – це обставина. Маємо цікавий варіант в реченні В. Як виховує людину? Людину виховує можливість. Яка можливість виховує людину? Можливість яка? Зробити добро. Зробити інфінітив, виділене слово виступає в ролі означення. Г речення. Батьки повинні навчити. Чого повинні навчити батьки? Долати. Бо батьки виконують першу дію, повинні навчити, а долати вже буде виконувати другий предмет – дитина. А значить, виділений інфінітив долати – це додаток, непрямий додаток. І останнє речення – відчувати виступає в ролі підмета, присудок ознака, звертаємо увагу на наголос, ознака. Між підметом, вираженим інфінітивом, і присудком, вираженим іменником в називному відмінку, вживаємо тире. Отож, правильні відповіді. один Д, два Г, три В і чотири Б. Тепер переходимо до тестів, які я склав власноруч для вас.
Перше завдання звучить так. Складений дієслівний присудок ужито в реченні. Складений дієслівний – це допоміжне слово плюс інфінітив. У варіанті А заміж вийти – не пересидіти. Не пересидіти – простий дієслівний присудок. Заміж вийти – це один підмет, бо стійке словосполучення, його не варто розривати. Речення Б. Ліс стояв розхристаний, спустошений і дикий. Підмет ліс, присудок стояв розхристаний, стояв спустошений, стояв дикий. Це складений іменний присудок, що складається зі слова «стояв», іменної частини розхристаний дієприкметник, спустошений дієприкметник і прикметника дикий. Нас це теж не влаштовує. Тихі сутінки поволі почали спускатися з поблідлого неба. Підмет сутінки почали спускатися. Почали допоміжне слово означає початок дії, а спускатися інфінітив плюс частка ся, хай вона вас не бентежить. Схоже, що це правильна відповідь. Сутінки почали спускатися. Перевіримо решту. Г. Харків буде проводити чемпіонат. Буде проводити – це простий дієслівний присудок, майбутній час – це складена форма, і ми можемо замінити його одним словом. Харків проводитиме чемпіонат. І останнє. Батько навчає сина, батько підмет навчає присудок, навчає кого сина, чого навчає е, сина? Майструвати – це додаток. Тож правильна відповідь у другому завданні – варіант В. Переходимо до третього. Складений іменний присудок ужито в реченні. М'ята буде дарувати нам свою свіжість. Підмет м'ята, присудок буде дарувати. Це простий дієслівний присудок, хоча і виражений двома словами, але це складена форма майбутнього часу, можемо замінити одним словом. М'ята даруватиме нам свою свіжість. Відкидаємо варіант А, йдемо далі. Уміння добре говорити може ворогів примирити. Підмет уміння. Яке уміння? Добре говорити. Це означення. Уміння може примирити. Може допоміжне слово, примирити інфінітив. Це складений дієслівний присудок. Уміння може примирити. Складений дієслівний. Нас це теж не влаштовує. В. До неметаної хати прийшли гості ночувати. Гості що зробили? Прийшли куди? До хати, до якої неметаної. Прийшли з якою метою? Щоб ночувати. Ночувати інфінітив виступає в ролі обставини. А присудок тут простий. Прийшли. Тож відкидаємо й варіант В.
Далі дивимось. Будь слугою власної совісті і господарем волі. Це односкладне речення, ми не маємо підмета. Якщо односкладне і має тільки один присудок, то це е, означено особове, тому що присудок «будь слугою», допоміжне слово «будь» наказовий спосіб, і слуга іменна частина виражена іменником. Будь слугою і будь господарем. У варіанті Д заграва на сході стала синіти, підмет заграва, присудок складений дієслівний, допоміжне слово стала, інфінітив синіти. Це складений дієслівний присудок. Отож, правильна відповідь – варіант Г. І останнє завдання – установіть відповідність. Ми маємо чотири члени речення і п'ять речень. Речення звучать так. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Брат присів на стільці трошки спочити. Я просив вас говорити повільніше. Землю орати, не руками махати. Ми тільки почали розгадувати світ. А члени речення звучать так. Підмет, фрагмент складеного присудка, не вказано якого іменного чи дієслівного, додаток, обставина. Перше речення нам доведеться відхилити, бо я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, буду сміятись – це простий дієслівний присудок, а в нас такого елементу немає. А відкинули. Варіант Б. Брат присів. Брат що зробив? Присів на стільці. З якою метою він присів? Спочити. Це обставина, а значить чотири Б. Рухаємося далі. Я просив, я підмет, що робив? Просив. Кого? Вас. Що просив? Про що я вас просив? Що я просив? Говорити. Це непрямий додаток. три В. Землю орати, не руками махати. Орати підмет, махати присудок. Тож один Г. І е, останнє речення. Ми почали розгадувати, підмет ми, допоміжне слово почали, інфінітив розгадувати. Це є фрагмент складеного дієслівного присудка два Д. Перед тим, як здати свою роботу, неодмінно перевіряйте, чи всі відповіді ви позначили. Отож, сьогодні тестовими завданнями ми закріпили матеріал, який вивчали на теорії, щодо простого і складеного присудка. Сподіваюся, вам це стане у пригоді. Особливо я бажаю успіху тим, хто складає ЗНО чи ен ем те. Дякую, що приділили час навчанню. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе. Далі буде.